Індивідуальні і загальні заходи за рішенням суду окремо, власне, що в рішенні було заходи індивідуального характеру, а саме виплата компенсації, і що було загальне.
Моральна компенсація була виплачена громадянам в строки. Справді, уряд дотримався і чітко було виплачено кошти, які передбачені рішенням Європейського суду в якості моральної компенсації за порушення права, передбаченого конвенцією. На даний момент уряд України розглядає питання про можливість виконання рішення Національного суду, яке було винесено щодо сім'ї, частини заявників сім'ї Дубецьких. Це рішення щодо відселення з санітарно-захисної зони шахти Візейська. Це рішення в процесі виконання. Я сподіваюся, що, власне, воно буде виконано, тому що йде серйозні переговори і вже майже всі дії нами виконані, і ряд дій виконаний з боку державних органів, зокрема з боку урядового уповноваженого. Щодо загальних заходів, ситуація досить складна, тому що в рішенні Європейського суду, як звичайно в більшості рішень, дано волю державі самому вибирати, яким чином захищати свої права, права своїх громадян. І оскільки наразі держава не досить чітко має власне уяву про ці способи захисту в певному моменті, а в ряді моментів вона просто їх не виконує. Тобто, власне, відсутність заходів і відсутність виконання заходів сприяє тому, що ці заходи поки що загальні не виконуються. Але, я кажу, ми сподіваємося, що певними, я не знаю, можливо, зверненнями, можливо, якимись ініціативами громадських організацій ці заходи почнуть виконуватися.
Ці заходи, це ви вже перерахували, правильно, те, що перед цим були відповіді.
Ці заходи стосуються, власне, йдеться про порушення, системні порушення з боку державних органів. Це є невиконання приписів державних органів. Були приписів щодо і притягнення до адміністративної відповідальності, і припинення діяльності підприємств, які забруднюють довкілля. Це є розробка нормативних документів або актів індивідуальної дії адміністративних і їх виконання. Можливо, в рішенні суду це все загально описано, але кажу, ну, то знаючи загальне підґрунтя, то на чому вони базуються? Якщо в державі буде виконуватися все це, то і, відповідно, загальні заходи будуть виконані. Просто в державі немає механізмів, наприклад, притягнення до відповідальності. Перший фактор – це, як на мене, виконання загальних заходів, це встановлення належної відповідальності за порушення екологічних прав громадян, за Належне відшкодування збитків, заподіяних екологічними правопорушеннями. На даний момент цього немає, тобто ще до загальних заходів, ну, далеко держава не дійшла. Але, кажу, ймовірно, початок є. Тобто початок є, власне, навіть натяк на те, що в рішенні зазначено невиконання проекту санітарно-захисної зони, з чого ми збираємося почати. Це є вже початок до виконання загальних заходів. Це є початок до того, що проект організації санітарно-захисної зони повинен мати чіткі терміни щодо його виконання і чіткі межі. Якщо не виконано, значить цей проект не є дійсним. Тобто це є акт, який повинен бути виконаний протягом певного моменту, або дійсний з моменту його виконання.